Перед тим, як перейти до розгляду наступної травми справедливості, я би хотіла ще доопрацювати травму відкинутого. Яким чином? Як в собі розгледіти, наскільки вона актуальна і наскільки вона впливає на мої рішення, на мій стан, на мої емоції, поведінку. В цілому, як вона впливає на мою долю. Зараз я продемонструю декілька запитань важливих, дам ключ, в чому суть, для того, щоб вам було легше себе зрозуміти. Можливо, після того, як ви дасте відповідь, ви захочете щось змінити, щоб щось більше вами не керувало. Базові, на вигляд, нейтральні запитання, але дуже показові. Для чого мені потрібна робота насправді? Що для мене означає бути затребуваним, затребуваною в роботі? Як я розумію, що на роботі мене цінують? За якими такими ознаками? Що для мене важливіше? Результат роботи чи ставлення до мене? Зверніть увагу, напишіть це від руки, щоб відповіді були у вас перед очима. З іншого боку, ви допоможете собі краще пропрацювати цю травму. Отож, якщо у відповідях багато про потрібність, поміченість, доказ цінності, травма часто активна в такому випадку. Другий блок запитань. Запитання про внутрішній стан у робочих стосунках. Що я відчуваю, коли мою роботу не помічають або не коментують? Як я переживаю ситуацію, коли мою ідею не беруть до уваги? Що зі мною відбувається, коли клієнт, керівник, партнер зникає без пояснень? Яку історію я одразу починаю розповідати собі в таких ситуаціях? В цих запитаннях і в відповідях добре видно автоматичні інтерпретації. Я неважливий, бо я неважливий, я зайвий, зі мною взагалі щось не так, через те зі мною це трапляється. До речі, така замітка. Якщо, е, чуючи такі запитання і відповідаючи на них чесно, вам дещо боляче всередині і хочеться так нібито закритися, скукожиться, це воно, це дія травма. Запитання як ключ до травми про поведінкові стратегії. Що я зазвичай роблю, щоб мене не відкинули на роботі? Я частіше намагаюсь бути незамінним чи непомітним? Чи складно мені відмовляти в роботі, навіть коли я перевантажений? Чи буває, що я працюю на випередження? Травма відкинутого часто дає надмірну старанність, страх перед межами або, навпаки, дистанціювання. Я сама, я сам. Тепер дуже точні і діагностичні запитання. Що для мене гірше в роботі?
Зробити помилку чи бути непотрібним? Як я ставлюсь до того, що хтось може обрати не мене? Чи є в мене відчуття, що моє місце легко можуть зайняти? Коли мене не обирають, я злюсь, знецінюю чи зникаю. Тут травма часто стає відчутною тілесно. Одне запитання як лакмус, якщо треба дуже коротко з собою поспілкуватись. Як я внутрішньо пояснюю собі ситуації, коли мене не обирають у роботі? Якщо відповідь швидко йде в самозвинувачення, відчуття «я не такий, не така», бажання зникнути різко або різко довести цінність, травма відкинутого активна. Важливий нюанс. Травма відкинутого дуже рідко звучить голосно і яскраво проявляється у сформулюванні прямих а, посилань. А тепер увага, чи помічаєте це ви за собою? Я просто дуже відповідальний. Я люблю працювати сам, сама. Мені взагалі не важлива ваша оцінка, але її видає постійне внутрішнє сканування. Чи мене ще обирають? Ця травма маскується також під професіоналізм. Коли ми багато навчаємось, беремо купу курсів одночасно, працюємо позаурочно, щоб що. Задайте собі це запитання і дайте відповідь на запитання, яке я задала вище. І ви багато що про себе дізнаєтесь і побачите.